Всім привіт, ви на каналі Taras geams, і сьогодні я буду грати з моїм другом Тимуром гру в кальмара. Ха-ха.
Привіт.
Ми знову будемо грати в гру в кальмара.
Так.
Капець, тугуже не та.
Тарас, де ти? Давай пограємо так джи. Подивимось, хто виграє.
Зараз пройдуть ці охранники на нормальні, які нас всіх завжди нервують.
Тарас, а ти знаєш, що там за цими охранниками? Ну, за ліфтом там.
Ні, не знаю.
Там просто всі охранники, які є, навіть секретні.
Так?
М. Тарас, цей сьогодні тут буде обнова.
М. Так?
Угу. Тарас, стій, Тарас, стій, давай так джи.
Тимур, давай так джи, так джи, так джи.
Це якщо. Ну, я тут.
Е, ми не можемо вже. А, нас тепнуть. Давай.
А, нас вже тепнуть назад.
Оба. А, все, я виграв.
Ні, Тарас, ти не вибив, коротше, не треба було швидше. Тарас, я знаю, де ти. Та я хотів сказати. Ти біля мене.
Я на тобі.
Тарас, а ти, а ти медик?
Ні, я якийсь.
Ой, пробач, пробач, я тебе штовхнув.
Я... В мене епічний, в мене епічний клас.
Я, Тарас, я випадково тебе штовхнув.
Куда?
Ну, просто штовхнув.
Назад? А, назад що?
Толкать.
М.
Толкать. У мене просто донат є.
Тимур, давай чур не, не з читерством. Бо бач, всі хочуть зробити чит.
Тарас, подивись. Ось подивись, в мене всі донати, подивись. Нам всі подивись.
Угу. А Тимур тут легенда, ніндзяго.
Тарас, подивись, будь ласка. Тарас, подивись.
Ага, бачу.
І зажигалка. Чекай, Тарас, ну стій, стій, Тарас.
Ну все, Тимур.
Ми так не пограли. Давай.
Green light. Давай на кінці.
Тарас, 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 я, я тобі буду казати, коли стій, бо в мене тут, бо ти будеш чути.
Я стою.
Тарас, а ну трохи себе під, підтримай, щоб я тебе взяв.
Ні. Ні, я так хочу.
Та, Тарас, будь ласка. Так буде швидше. Я два рази буду швидше нести. А ти куди преш? Куди ти преш? Ні, мене теж лагає майже. Ні! Ні!
Ну, підстрелимо. Чекай. Але я досі можу бігти.
Ах. Ах ти. О, чого мене так лагає?
По... Я не знаю, Тимур. Ну давай, не забувай, у нас ролик.
Я би знав, як мене лагає чомусь.
Ай, блін. Тимур, а от тепер можна.
Чекай, може, це графіка мішає? Тарас, я тебе бачу, стій! Не рухайся.
Давай, Тимур.
Тарас, не величайся, не величайся.
Окей.
Я знаю один прикол. Дуже класний.
Не такий прикол.
Но зато.
Та блін.
Ти бачу, як це було близько. Тарас, давай, давай.
Мене майже вбили?
Ні, Тарас, давай разом. Стій, Тарас! Стій! Іди за цим будинком, за цим, де я дивлюсь. Та просто йди за мною. І будемо тут грати так же. Давай отак. Давай.
Погнали. Я кидаю.
Так, а ну. Ти з першого... Ти з першого разу мене? <laughs> На тобі. Кейс. Чекай, я зараз витягну мані. Ось подивись.
Угу, бачу. Давай, давай, давай. Все, папа. Ага. Я найкрутіший в світі.
О, тут два, два, два є. Вона в мене з першим разом. Як?
Тимур, а що це в мене за такий клас? Блак Шкеваш. Епічний.
Чекай, підійди сюди.
Піш.
Чекай, давай я тебе підштовхну, щоб тебе точно не штовхнуло. Чекай, дай мені. Дай мені телефон. Блок. Чекай, давай я поміняю тут мову.
Давай.
Я мене не викинув.
Тимура майже викинув.
Тарас, за стінку будь. Що? Ти що? Що, офігів? Тарас, мені...
А, в мене дуже швидка перезарядка. У мене швидко перезарядка, наприклад, іде.
Тарас, тут хто хоче One More Game.
Тимур, можеш зро... поміняй мені мову, пліз.
Та вже пізно, бо ти вже почав.
А вже не можна? А.
Ні, клас вже тільки... Тарас, де ти швидко? Мені треба тебе. Ти знаєш, яке я буду. Іди за мною.
Давай робимо чити. Під, підпи, підписники нічого такого нема.
Чекай, дай я поміняю.
Просто Тимур... Е... Адмін цієї гри, тому він не читер.
Та Тарас, я просто багаюзер.
<laughs> Жарт. Так.
Бо як з вами з багаюзерами, то так буде легше. Е, то що?
Я тебе штовхнув?
Ти мене хотів штовхнути.
Бандаж. Ні, бандаж.
Не було мене штовхати. А Тарас, нащо тобі?
Ні.
Тебе так тепло.
М, бандаж.
А ти мені що?
Сто тисяч робоксів.
Почекай, дай я забагую. О, тут хтось! Тайм, стоп! Це самий міфічний клас, подивись.
Та?
Подивись. Подивись, будь ласка.
Що?
Знову. Подивись.
Ага.
Подивись, Тарас, на мене.
Ага.
Ось це міфічний, подивись.
Дивись.
Ай.
Я ззаді буду. Подивись. Тарас, подивись ззаді. Там це якщо міфічний.
Угу. Ну, давайте зараз я.
Він може кожні дев'яносто секунд може заморозити всіх на ігроків на три секунди.
Ура!
Ну, а це полізно для третьої гри.
Ура! Ура! Ура!
Тарас, це дуже...
Ну та, це дуже корисно.
Ура!
Тарас, help.
Ура!
Погнали, печенька.
Я... Тарас, я думаю, зараз вона ще раз буде.
Пеце, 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 пецеценька. Пеце.
А що? А, Тарас, де ти?
One, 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 stay, nine, six, six, one, just one, stay.
Ах ти!
Так, підписники, ми з Тимуром пла- пра- плануємо залишитися в ігрі один на один. Ви це розумієте? Один на один.
Тарас, давай ти дивись мого, а я з твого, що тобі випадає. Ти дивись, що в мене. Що мені випало?
Окей. Тобі зараз ще ні, ще нічого. Тобі зараз випаде. Круг.
Ми... Тобі зірка.
Чекай, а ну давай, можна я попробую вирізати круг? А ти попробуй мені вирізати.
Тарас, подивися зажигалкою просто зручно, попробуй.
А ти попро... а ти попробуй просто.
Просто зажми кнопку.
Все, отак так вирізаєш?
Так, це так буде дуже швидко.
Прямо просто отут, так?
Та, поки... Я ніколи на телефоні не вирізаю. Бо мені легше знову. Ну, зірка мені якби теж зручно. Просто раз, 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 раз. Easy, man.
Я граю.
Тарас, подивись. Тарас, от подивись, скільки зажигалка коштує.
А це що таке?
Це викинь бандаж. Тарас, подивись. Тарас, подивись.
Угу. А де я? Тимур, де я?
Тут хтось. Тут хтось доктор. Тарас, Тарас двісті один. Ось двісті. Ось двісті один. Це він має таймстоп. Ось оцей. У нього там на груді буде такий, такий годинник.
Тимур, де я? Де я? Не, не йде. Чекай.
Ну да, давай міняємось. Міняємось.
Я бандаж собі видав.
Тарас, іди за мною, я тобі покажу. Рай.
Тимур, не забувай. Ми відео знімаємо зараз.
Тарас, будь ласка, йди сюди до мене.
Я застряг. А ви, Тимур, ти в курсі, що у нас залишилось лише п'ятнадцять?
Де? Нас двадцять два.
п'ятнадцять?
Тарас, іди за мною, я тобі покажу рай. Райське місце. Ти, ти просто будеш в шоці, яке це місце.
Тимур, перше треба мені.
Тарас, я тут.
Тарас, ні, не бери. Не бери.
Мені треба. Ай.
Тебе є бандаж свій.
Мені треба вилка. Вилку мені.
Та Тарас все рівно, бутилка чи вилка все рівно.
Та мені дуже треба вилку. Та мені треба вилку. Без вилки я ніхто. А я фанат Таноса.
Значить, я сам буду.
Мені...
Я пішов самі.
Все, мені дають вилку. Тимур, зараз я піду до тебе.
Давай. Давай швидко, та рівно за п'ятнадцять секунд.
Побігли. Я чуршухар. Тимур, може...
Давай.
Може порубимося, щоб було по-чесному?
Та Тарас, ні, ми тім.
Ні. Ні, з ними, з ними, Тимур.
Тут нікого нема. Тарас. Та ні, давай тут, та. Ну, Тарас.
Окей, окей, окей.
Ти так вижив.
Ні, я впав. Ну, добре. Бу...
Тарас, іди в цьому самому місці, де ми були.
Я не можу, на мене нападають. Ну, майже нападають. Я, захи... я тікаю від всіх. Ну і нападаю. Ай, за що було?
Тарас, де ти?
Та я хочу побитися.
Ну, Тарас!
Ну, ну Тимур.
За мною!
А ти мене бачиш?
За мною давай.
Я хочу побити когось.
Ні.
Тимур, тут в когось мало хп.
Ой, я знайшов тут зік.
Ай, мене вдарили. Ай, Тимур, на мене нападали. Нападають на мене. Ну, нападали. У мене сорок вісім секунд. Тимур, я надіюсь, я виживу. Ні. Ви не зможете мене вбити. Не зможете.
Так.
Давай, Тимур, кікай його. Тимур, кікай. Рекун, рекун.
Тараса сам. Я вмію грати.
Де він?
Є! Мінус. Тарас, живи, будь ласка.
Я живу.
Ти ще навіть не прожив третю гру, а ти вже зразу хочеш кікнути. Сам перший.
Бий його.
Ні.
Та блін.
Все, все, я його запам'ятав, Беннет. Тарас, іди за мною, будь ласка.
За ким? За тобою?
За тобою.
Йду. Ти де?
Я буду як цілий день. Тільки попробуй.
Ах ти! Тарас голосує за хрестик. Хай це не чого.
Ми маємо закінчити ці ігри. Ай!
Ось Тарас, побач.
Мене... Ви бачили, як мене залагало жорстко?
Я у цьому будинку тут.
І я когось кікнув.
Чого мене так лагає, у мене інтернет нормальний.
Ну, не кікнув, а злив. Тимур двоє вибило в ігрі. Нас, нас тринадцять.
Чекай, дай я подивлюсь, може це проблема графіки?
Hello, light, Так, і коли у мене буде? Так, ну ми зараз тут.
Давай я зайду поки що свій Ой, Ютуб.
Ми тут а, вже на ігрі. <laughs> Ми вже скоро почнемося. Я просто поставив на паузу, бо думав, вам буде скучно дивитись, поки я добігаю, поки той таймер вийде. Ну, коротше, ми чекаємо. Я поїм.
Давай, я поки що... Я... Тарас, я тобі скажу, що у тебе. Е, мене буде синій, а тебе червоний. Мені червоний? Тарас, ти... Ми червоні. Ми...
Так?
Та, подивись.
Капець, клас.
Подивись. Бачиш?
Угу.
О, нас показав.
Тимур, куди? Виключиться. Ну, нажми там щось виключити. Виключи і включи. Я в шоці.
Чекай, що там всім?
Так.
Давай.
А вот там є, вот там є, там є, там написано.
Добре. Давай. Тарас, ми починаємо. Швидко, вибирай щось.
Тимур, давай. Тимур, ти де?
Я зверху буду.
Ти де побіг?
Я наверх.
Тут? Побігли, Тимур, швидко.
Давай.
Ну, біжи, я біжу за тобою.
А чого? А. Ні. А чого я далі? А. Круг. Трикутник. А тобі так не думається, що тут світло якби?
Ти хто був? Тут хтось був.
Ні, вони втікли.
Куда?
На вихід.
А де?
Вони знайшли. Ну все. Ну, блін.
Тимур, по...
Як вони всі сюди пішли, я буду дуже злий.
Тимур, відкриваємо, пішли шукати. Наверняка тут не всі.
Тарас, давай ти тут керуєш. Ну, коротше, хтось треба, щоб там керує. Чекай, я подивлюсь на, на другому поверсі.
Де вихід? Блін.
Я подивлюся на другому.
Я загубився, Тимур.
Я якщо буду знизу.
Нічого, я буду тут хо- я буду тут бігати, окей?
А ні.
Ти бачиш когось?
Ти бачиш когось, Тимур?
Ні, я вообще.
Мені треба, нам, нам вже треба когось хоча б знайти. Щоб когось.
Як вони всі тікли, я буду дуже злий.
Та ми всі <laughs> будемо дуже злі. Ми маємо знайти.
Не написали дві цю ехіт. Що? Тут немає дві, два виходи.
Ну, пару людей точно втікли в вихід.
Ну та там значить.
<gasps> Я бачив когось! Я бачив когось! Я когось бачив.
Синій?
Та, синій десь тут біг. Вот тут так через текстури.
Тут їх нема.
Тут синій в текстурах, подивись.
А, почекай, ти де?
На другому поверсі.
Там, де ми починаємо грати?
Ні, я, де- я, пр- ні, я на тому там, де я мав караулити, але я тут бігаю просто по цьому поверсі.
Там, де караулити, та?
Та, але я вже кудись загубився. У нас шістдесят секунд, я вже вниз побіг.
Блін.
Я на другому десь. А чому ми не можемо ключі підбирати?
Ну, ну, я не знаю. Тут тут сама. На все ми пограли хуй.
Шукай просто.
Я шукаю тут. Вони всі тікли, Тарас. Тут ні одного нема.
Як?
Все, зараз нам дадуть підказку через десять секунд. Ні, через п'ять секунд. Тарас. Вони всі тікли!
Що?
Вони всі тікли!
Ні, один є! Один бігає внизу.
Де я не бачу?
Один внизу бігає.
Там все мене стигли. До мене стигли, Тарас, перезаходимо. <gasps> Стой!
Ти його знайшов?
Там. Будь ласка, ні, будь ласка, ні.
Ні. Ну і отак ми пограли в ігру кальмара. Ну і всім па-па!